Доброго дня, Миколаїв, четверте січня, двадцять четвертий рік. І саджанці фундука Варшавський червонолисний фундук. Дуже красивий фундук, чим мені подобається в нього майже цілий рік червоне листя, має декоративну, дуже він красивий вигляд. І дуже гарний горіх. У нас на півдні, якщо він дуже гарний, то у вас будь-де він буде. Але відразу скажу, саджанці немає. На слідуючий рік, можливо, буде. Тому що взяли ми зараз викопувати ось такі саджанці висотою, бачите, тридцять сантиметрів. А ще навіть не витягував, тільки підкопав все, щоб бачили. Я й кажу, що їх немає. Там саджанці вон по десять сантиметрів. Заввишки горіх ось такий, гарно виповнений кожен рік. Тож я його собі лишаю і розвожу, і людям рекомендую. Тому що середнього розміру горішок, але він всередині виповнений. Як я завжди кажу, не те, що здоровенний горіх, а всередині взяв, поболтав, і він болтається. Цей не буде болтатися і дуже, дуже гарно зберігається і смакує. Ось така завантажена сережками. Маємо ось там вже повикапували. Не дзвоніть, не пишіть. Запам'ятайте цей номер, чи цей канал, чи підпишіться, чи як, тому що вже саджанців на цей рік немає. На весну ніхто їх не продає. Фундук потрібно саджати зимою, а краще восени, а краще зимою. Ну ні в якому випадку не навесні. Все. Зараз візьмемо, спробуємо з вами разом подивитись, що там маємо, кореневу чи не кореневу. Люди теж дзвонять, хочуть. А ми а, щось ми там відламали. Ну, бачите, втрати робимо. Хотів в прямому ефірі, а зламали саджанець. Ну, комусь буде. Ось тут у нас вийшло з цієї гілочки, бачите, цей ми лишимо. Ми відламали, хотіли поумнічати і робимо втрати. Цей у нас піде на дорощування. У нього ось така гарна коренева, як показати, ось така коренева, ось така коренева. Але він піде на дорощування, тому що людям це. А ось цей, можливо, якщо він там ціленький, він комусь і піде в саджанці. Все, копаємо, саджаємо. Ну, зараз викопаємо ще той, побачимо. Перемістились ми на свою локацію. Ну, те, що я казав, Варшавського в цьому році до продажу не буде. Ось цей саджанець, що ми відламали, бачите, він був гарний. А ми хотіли на камеру зіграти. Отак у нас потім зробили висновки і викопали акуратно всі інші, тому що втрачати нема що. Ось бачимо, які слабкі коріння. Ну, як слабкі, у нас ми то їх витягнемо. Ось, як вам показати, ось, хто бачить, ось це.
Це ось такі коріння. На рахунок того, саджанці всі бачимо ось. Ось саджанець. двадцять сантиметрів. На рахунок того, коли буде плодоносити, чим подобається варшавський, він уже заклав плод, уже він буде плодоносити. І всі з сережками, всі. Але ось такі бачимо, ось такі. Ось такі коріння. Ось такі. Це слабкі коріння, як слабкі. Для нас тут нормально, ми їх посадимо і вони будуть гарними саджанцями. Ось такі коріння. Ну, такі ще там комусь відправимо, хто вже замовляв. Але більше замовлень на цей рік вже не приймаю, як на цей рік. На осінь, будуть на осінь. А на осінь то слідкуйте за каналом, спостерігайте. І буде все добре. Обов'язково зробимо відео, коли почнемо відправляти, як саджати правильно, щоб зберегти ось такі саджанці. Ну, які саджанці? Саджанці чудові, коренево прекрасно. Тому що копати будуть двохрічні, якщо на наступний рік все це просто одріжеться, буде у вас величезний стовбур, а коріння будуть обрізані. І щоб це все компенсувати, вас, вам все одно стовбур потрібно буде майже попід саму землю зрізати. І воно <laughs> нічого того, того кращого не буде. Все. Копаємо, скоро почнуться відправки потрошки. Тримаємось, дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Ось так ми працюємо. Я ж кажу, не було думки навіть і продавати. Ну, хочуть люди дешевих саджанців і якісних. Хай купують. Тому що не в кожного зараз дозволяють кошти. Люди дзвонять навіть, особливо дивує, коли люди дзвонять за сімдесят і хочуть посадити сади. І люди, які живуть в прифронтовій зоні і замовляють саджанці. Вам повага. Велика вам повага, пошана. І тримайтесь. І буде все в нас добре. Коли кожен буде займатися своєю справою, як я завжди кажу. І нікому не шкодити. Дякую за увагу. Все буде добре.